Там була куватка Вовина, а тут стояла постель. Там коляска стояла, а там іграшки стояли. І ми ними ігралися. Шкаф там стояв. У мене дуже багато було батів.
Тут стояла пічка, мені мама допомагала все робити. Я хочу потрапити в університет і всі, всі страви робити своїм батькам і братам, і сестрам.
Пожежа забрала у Діани чоловіка, маленького сина і облаштоване гніздечко, де проживала велика родина. У квартирі не залишилось нічого, лише голі стіни та обвуглені віконні рами. Минуло 2 місяці, і поки старші діти у школі, Діана з найменшою донечкою у фонді соціального захисту населення. За місяць жінка відновила дітям свідоцтва про народження, собі паспорт, зібрала ще десяток довідок і чекає на підтвердження статусу малозабезпеченої багатодітної родини. Останні 2 місяці сім'я живе на мізер.
Я зараз отримую тільки соціальну допомогу, 1300 гривень в місяць. Через 2 неділі вони мені обіцяють ці бумажки дати, а в жовтні я виплату маю отримати, але не знаю яку. Документи у мене всі готові, всі документи я здала.
Через трагедію родина претендує на три види виплат – через втрату годувальника, як багатодітна та малозабезпечена. У фонді соціального захисту, куди ми прийшли разом з Діаною, запевняють, виплати призначили з усіма трьома видами пільг і до кінця місяця будуть нараховані гроші.
Вона в нас буде отримувати соціальну допомогу як одинока мама в розмірі 385 гривень на кожну дитину. Крім того, вона звернулася до нас за призначенням державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. У складі цієї сім'ї є п'ятеро дітей, тому допомога виходить близько 4 тисяч з половиною гривень щомісячно.
Але проблему з ремонтом житла це не вирішить. За всіма нормами родина претендує на більшу квартиру. Та нині мріє тільки про ремонт власної скромної малосімейки. Діана після пожежі написала кілька листів до мерії з благаннями допомогти з відновленням житла. Допомога надійшла лише від соціальної служби у вигляді одного вікна і від небайдужих ужгородців – харчами, речами для дітей і мінімальними будматеріалами. Аби отримати відповідь від влади, разом з Діаною чекаємо у міськраді. До нас вийшов Олександр Костенчук з департаменту міського господарства. Він, виявляється, у курсі справи.
На сьогоднішній день питання надання допомоги. Хорошо?
Угу.
Добре.
Добре.
Через управління соціального захисту ми попробуємо вам це питання вирішити.
Чи піде справа далі обіцянок, покажемо у наступних випусках. А поки жінка своїми силами з допомогою небайдужих починає косметичний ремонт.
Вони тільки шпаклюють, далі покраска, окно ще треба на кухню. Виділи, яка ванна в якому стані. Треба буде ванну, туалет міняти, двері кругом ставити. Самі видите, на кухні нічого немає.
Ремонтувати такими темпами будуть не менше місяця. Та навіть якщо з побілкою встигнуть, меблі взяти ніде. Тож родина Ярош просить небайдужих віддати непотрібні меблі чи сантехніку, бо лише підтримка людей дає надію зимувати вдома.